Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, що таке хрещення вогнем?
Це непросте запитання, тому що, знаєте, якби було чітке визначення в Біблії, от коли говорити про життя вічне, є чітке визначення, що таке вічне життя. А про вогняне хрещення немає чіткого визначення, тому є декілька поглядів на це, на це, на це запитання. І є таких дві головних точки зору або два погляди на це, на, на, на цей вислів, що таке хрещення вогнем. Перша думка є та, що хрещення вогнем – це є судний день. Коли прийде судний день, от коли Бог всю полову, так би мовити, спалить, все нечисте згорить, от, і всіх непокірних Бог покарає. От, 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 от так. От друга позиція – це хрещення певними такими стражданнями, випробуваннями, гоніннями за ім'я Господа Ісуса Христа. Сам Ісус Христос сказав в Луки, це дванадцятий розділ, п'ятдесятий вірш, каже: «Я маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки те сповниться». Дуже цікавий вираз. Він говорить про певне хрещення, яким він має хреститися. Він же мав водне хрещення. Дух Святий вже зійшов на нього. Про що він говорить? Він говорить, що має ще бути якесь хрещення. І е, ми, коли ми дивимося на це, то він, звичайно, в цьому місці він говорить про свої майбутні муки, страждання. Оце випробування, яке він має пройти, коли е, грішні люди будуть знущатися з нього і так далі. От, тому е, інша точка зору, що це якраз хрещення є вогнем, оці, оці випробування е, на, на віруючих в Господа Ісуса Христа. Апостол Петро е, пише так в своєму посланні. перше Петра, перший розділ, шостий, сьомий вірш, він говорить: «Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа».
Ми знаємо, що Христос запитував учнів, а чи можете хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони кажуть, можемо. І ми знаємо, що вони всі були гонимі, вони багато терпіли, багато було випробувань і, і, і так далі. І тому Христос каже, ви будете цим хрещенням хреститись. Тому е, друга думка є, що хрещення вогнем – це є якраз хрещення через е, оці гоніння, страждання і різного роду випробування. Ось таких дві думки, дві позиції. Я, напевне, що тримаюся другої.
Спасибі за відповідь.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!